Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі швидкосохнучі рушники. Дані м'які та поглинаючі рушники виготовлені з мікрофібри. Вони ідеально підходять для витирання рук та забезпечують комфортне відчуття при використанні. Ці рушники мають петлі для підвішування, що дозволяє легко та зручно їх зберігати та використовувати. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують м'якість та чудову поглинаючу здатність. Це відмінний вибір для вашої кухні чи ванної кімнати, який чудово поєднується з будь-яким інтер'єром. Пропонуємо до вашої уваги наклейки для дитячої кімнати. Ці настінні наклейки з мультяшним маленьким слоненятком стануть чудовою прикрасою. Вони підходять для будь-якої гладкої та чистої поверхні, такої як стіни, двері чи вікна. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Виготовлені з міцного та якісного матеріалу, що гарантує їх довговічність та збереження яскравості кольорів протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги наклейки для дитячої кімнати. Дані наклейки у вигляді рожевих акварельних повітряних куль стануть чудовим декором. Вони підходять для будь-якої гладкої та чистої поверхні, такої як стіни, двері чи вікна. Дані наклейки легко наносяться та знімаються, що дозволяє вам експериментувати з різними композиціями та розташуванням. Виготовлені з міцного та якісного матеріалу, що гарантує їх довговічність та збереження яскравості кольорів протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги прикраси на вимикач світла. Це стильний та привабливий елемент декору для дитячої кімнати. Він являє собою силіконову наклейку, яка перетворює нудні стіни у веселу та милу обстановку. Дана наклейка має яскравий та барвистий дизайн із зображенням мультяшних тварин. Вона також світиться у темряві, створюючи затишну та казкову атмосферу у кімнаті. Наклейка легко наноситься та знімається, не пошкоджуючи поверхню.
Пропонуємо до вашої уваги святкові трубочки для дитячих напоїв. Це набір із 21 паперової соломинки у джунгльовому стилі для святкування дня народження чи інших урочистих заходів. Вони чудово підходять для прикраси святкового столу та створення веселої атмосфери. Дані соломинки не тільки функціональні, а й екологічно безпечні, оскільки вони можуть бути легко утилізовані після використання. Додайте веселого настрою до ваших свят за допомогою цих трубочок.